Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Сьогодні поговоримо про емоційне вигорання, зокрема у волонтерів. Зазвичай вигорання виникає внаслідок перевтоми та великого навантаження. Емоційне ж вигорання виникає внаслідок втрати сенсу того, що робиш. Люди перестають розуміти навіщо, розчаровуються у своїй діяльності. Причина в тому, що не все виходить або поки не вдалося досягти результатів. Вигорання виникає внаслідок поєднання інтенсивної діяльності та надмірного емоційного напруження. Ознаками емоційного вигорання є емоційне виснаження, бажання відсторонитися, приниження своїх досягнень, роздратування. Фізіологічні симптоми, такі як втрата апетиту, сну, набір ваги, головні болі. Порушення комунікації, приступи гніву, небажання спілкуватися, проблеми з концентрацією уваги та негативне відношення до діяльності. Які ж поради ми могли б вам дати? По-перше, ви маєте право сказати «ні». Ви можете зменшити обсяг вашої діяльності та попросити про допомогу. Згадайте, як часто ви нехтували особистими потребами та бажаннями заради допомоги іншим. Подбайте про себе. Пийте воду, дотримуйтесь режиму сну та їжі, знаходьте щось приємне для себе. Можете робити собі маленькі подаруночки. Обирайте підтримуюче суспільство навколо. Команда та колеги, з якими є схожі інтереси та де ви проводите разом волонтерську діяльність, це ваша підтримка та ресурс. Знайдіть людину, якій будете довіряти і яка здатна вас вислухати. Це може бути друг чи знайомий. Ця людина має поважати вашу думку, але бути чесною і мати можливість висловити свої спостереження чи занепокоєння. Знайдіть власні копінг-стратегії, можливо, дії, речі, хобі, які додають вам сил та позитиву. Якщо ви навчитеся знаходити в собі джерело радості, вам буде чим ділитись з іншими. Пам'ятайте, чому ви вирішили допомагати. Ваші принципи та турбота цінні. Волонтери часто ставлять власні потреби на другий план. Тут завжди потрібно тримати у фокусі те, чому ви це робите. Друзі, нагадуйте людям, які поруч з вами, важливість їхньої допомоги. Підкреслюйте, що їхній навіть маленький вклад дозволяє досягти чогось великого. І будьте вдячні за все, що вони роблять.
Дякуємо волонтерам та порталу Української волонтерської служби. Бажаємо всім миру та злагоди. З повагою, ваш E P M.